Тема реколекції – розпалити наново дар Божий. Ці слова взяті із послання святого Павла до Тимотея, коли заохочує його наново розпалив собі харизмат, дар, який ти отримав через покладання моїх рук, дар харизмат, дар Святого Духа. Розпали наново. Тобто цей дар як вогонь, як полум'я, як світло, як Боже полум'я. Ісус сказав: свого часу я прийшов вогонь кинути на землю і дуже прагну, щоб він вже розгорівся. Коли на хресті умирав, сказав: я спраглий. Ці слова записав святий Йоанн. Подібне слово сказав Ісус до жінки-самарянки, коли казав: дай мені напитися. Вона була здивована, як ти, будучи євреєм, просиш мене, жінку-самарянку, дати тобі води напитися. Виявилося, Ісус не просить, щоб дала йому води. Якщо б ти знала дар Божий, ти би просила, я дав би тобі води живої. Отже, Ісус прагне, Ісус має велике прагнення, щоб ми Його просили. Прагне, щоб ми приймали Його вогонь, Його вогонь, Його дар. Прагне, щоб ми робили все, щоб цей дар в нас наново розпалювався. Нещодавно ми святкували ніч пасхальну і пам'ятаємо, як ми тримали в руках свічки, запалені від пасхальної свічки, тобто від вогню, який, яким є сам Христос. І ми також ставали ясністю. Пізніше під час літургії було відновлення обітниць святого хрещення. Тоді знов ці самі свічки, що ми їх тримали в руках, були запалені, але тут вже треба було більше нашої активності, нашого діяння. Ми відновлювали перед Божим обличчям наші обітниці хрещення. Ми знов Богові казали: Боже, Ти хочеш, щоб цей вогонь, дар, світло, який Ти дав мені у хрещенні святому, хочеш, щоб цей дар у мені наново розпалювався. Хочу я бути вірним Тобі, хочу продовжувати цю справу.
Сестрі Фаустині Ісус сказав: «Мене проникає полум'я милосердя, мене розпалює вогонь милосердя». Якимось чином це його і страждання, коли хоче давати, переливати цей вогонь милосердя у людські душі. Просив Ісус Фаустину, щоб вона у цьому йому допомагала, щоб також це прагнення в ній появилося, переливати вогонь Божого милосердя. Пояснював святий Людовик Марія де Монфор, найкраща дорога для того, щоб жити даром хрещення, це довірити себе Діві Марії. Для того, щоб віддати ціле серце Ісусові, найкраще віддати його Марії, а вона подбає про це. Коли дивимося на Марію, церква називає її своєю матір'ю, Марія – мати церкви. Бачимо, що це Боже полум'я розпалює у всьому і передусім, як першу Діву Марію, її серце. Це вона, яка передує, йде першою у паломництві віри, названа у літургії тим кущем, який палає. Пам'ятаємо момент з Старого Завіту, коли Мойсей побачив у пустелі дивне явище, кущ, який не спалюється, хоча охоплений вогнем, підійшов здивований і почув голос: «Роззуйся», тому що цей кущ був місцем присутності самого Бога. Цей вогонь не матеріальний вогонь, то був Божий вогонь, вогонь Божої любові. І тому літургія називає Марію, що вона, як цей кущ палаючий. У свято Діви Марії Богородиці першого січня у літургії церкви є ці слова: визнаємо, Божа Мати, Твоє дівоцтво, яке, як кущ палаючий, що його бачив Мойсей, кущ, який був проникнений вогнем, але не спалювався. Богородиця, молись за нас.
Діва Марія, її дівочість, яка є знаком єдності з Богом. Марія, у якій оселився Бог, любов Божа, яка полуменіє в її серці, любов Святого Духа, вогонь Святого Духа. Можна сказати, що таємниця Марії – це таємниця цього незвичайного вогню, коли вона пломеніє Святим Духом. Цей вогонь любові Божої, як пояснює Святе Письмо, також це стосується і Діви Марії, цей вогонь має два значення. Перш за все, це вогонь любові, жар любові. Але це також друге значення, це вогонь, який очищує, випалює те, що брудне, те, що є гріховне. Випалює так, щоб ми могли до Бога наближатися, щоб і ми могли ставати помешканням для Бога. Ці два значення – це два діяння Святого Духа. І в першому, і в другому Він діє полум'ям своєї любові. Коли ми зустрічаємося на цих реколекціях, єднаючись зі справою паломництва в Ченстохові, що відбулося, щоб відновити в наших серцях дар довірення Діви Марії, щоб наново в наших серцях появився, оновився цей вогонь, яким палає Діва Марія, вогонь Духа Святого. Власне, ці два виміри, щоб була в нас ще більша любов, і щоб в нас появлялася згода на ще більші очищення, яких постійно потребуємо. У цій конференції про цей перший вимір, вогонь Святого Духа, вогонь любові, який проникає серце. Любов Діви Марії, яку Бог передає, вона діє конкретно. Під час паломництва було свідчення жінки, матері, дружини, яка так не сильно була близько до Бога, але хтось заохотив її, щоб молилася щодня одну таємничку Розарію. Потім почала молитися також кимось заохочена другу. Дві таємнички за день. Багато, мало, для неї це було багато. Потім заохота появилася, щоб в одне місце, де Діва Марія особливо діє, поїхати з паломництвом. Там була така її духовна переміна.
Водночас появилися великі труднощі з дитиною, яка ставала дорослою, хвороба чоловіка, дуже важливі, дуже важкі моменти випробування, а водночас знов якось крокувала стежинкою Марійною. І десь хтось заохотив її, щоб довірилася Діві Марії. Іншим, як в нашому русі, довіренням. Вона це пережила і від того моменту почала переконуватися, як, як діє Діва Марія, як не мусила вона чи то заохочувати чоловіка, щоб молився, сам пошукав розарію, не мусила примушувати своєї дитини, яка бунтувала, сама захотіла згодом поїхати в якесь паломництво з мамою, з татом, коли виздоровів. Для неї це було дійсно чудо, як Марія діє, як в її безпорадності, безпомічності, як матері, дружини, як жінки, Марія почала діяти. Це свідчення, власне, почули під час паломництва в Ченстохові люди. І, власне, кожен з нас може дати свідчення про зустріч з живою особою Діви Марії. Це може бути різне свідчення. У кожного когось є свій улюблений образ, ікона Діви Марії, чи якась статуя. Це зображення – це також є особливий дар, який нагадує про присутність Діви Марії, допомагає з нею зустрічатися, з нею, яка живе, яка до мене промовляє, на мене дивиться, гортає мене своєю присутністю і Божою підтримкою. Можливо, якась особа, людина, якою Марія скористалася, щоб моє серце скерувати на неї, на Діву Марію, через любов чиюсь, піклування, зацікавлення мною. І, власне, ця зустріч з Марією відбулася. Може, десь в куточку костелу свого, на молитві, якесь, може, богослужіння, чи, можливо, у затишку свого дому, молитва особиста чи спільна, може, під час розарію. Кожен має свою таку особисту, індивідуальну, неповторну історію, як з Марією знайомився, як вона ставала ближчою.
Коли хочемо відновлювати в наших серцях дар довірення Діви Марії, варто, навіть потрібно нагадувати собі, як це було на початку. Буває, що особи Богу присвячені, священник, сестра, згадують свої покликання, коли там цей дар розпочався, розпалився. Там теж, до речі, Марія мала свою участь. Але більшість з вас живе подружнім життям, сімейним життям. І теж згадуєте момент, коли ви розізнавали ситуацію, вивчали, коли прагнули любові справжньої на все життя, яку Бог хоче дати, коли ви були переконані, що Бог когось вам призначив в любові до вас. Теж, можливо, молилися, просили Діву Марію, Святого Йосипа про допомогу. Можливо, молилися о намірах своїх дітей, можливо, просячи про їхнє зачаття, а потім піклуючись про їхнє життя. Також зустріч з Дівою Марією в таких ситуаціях, з її любов'ю. Кожен має свій досвід дороги, якою прийшов, якою йшов, на якій зустрів Діву Марію. Коли хтось прийняв акт довірення Діви Марії, може хоче його прийняти, то, власне, це нагода, щоб її зустріти особливо. Тому нагадуємо собі ці моменти, бо то була дійсна зустріч з особливим діянням Святого Духа. А потім, після прийняття цього акту, діяння Діви Марії в нашому житті. Стільки дійсно чудес Діва Марія могла випросити у Бога для нас, стільки доказів на її присутність біля нас, таку близьку. Потрібно собі це все пригадувати. Потрібно, бо ми так легко забуваємо, так легко забуваємо, так легко нам приходиться перестати дякувати за те все, що тут згадано. Починаємо лишній раз переживати, хвилюватися. Тому добре, що є ці реколекції, можемо зупинитися, помолитися самі під час адорації, можемо разом помолитися, власне, відновити цей дар, який ми прийняли І дійсно почути, можливо, це запрошення, яке Марія коли скерувала до сестри Луції, тої з Фатіми. Будеш проголошувати світло, будеш проголошувати любов непорочного серця Марії. Говори світові про мою любов. Дивіться, не випадково в нашій реколекції, коли в суботу, число тринадцяте травня, Діва Марії з Фатіми. Саме Фатімська Діва Марія ті слова казала, щоб ми це світло її серця непорочного помічали в собі і ним з іншими ділилися. Тому до нас всіх це скероване, це все не випадково і для нас, і для інших надзвичайно важливе.